І цю всю територію, яку ви бачите, ми очистили від зарослів, від кущів, від самосівів. Плануємо, що ще чимось, чим зможемо, тим допоможемо.
Володимир Володимирович розповідає, за ініціативи матерів та дружин атовців очистити цю територію зголосилося близько півсотні мешканців Садгірського району Чернівців. Колись тут була зразкова військова частина, а тепер розруха і хащі.
Під час першої мобілізації ми стикнулися з тим, що багато молодих людей, молодих хлопців забирали в зону АТО, які були зовсім не підготовлені. І тому на даний момент нам треба робити все, щоб більше, щоб хлопці мали можливість, щоб вони підго... десь мали можливість підготуватися, хоча б вміли тримати, як кажуть, зброю в руках. А для цього треба, звичайно, мати якесь приміщення, де би могли вони готуватися.
Перше, наші волонтери зверталися в Міністерство оборони для того, щоб цю військову частину, яка колись була одна з найкращих у Чернівцях, Чернівецькій області, відновили, перш за все, для того, щоб наші діти, наші учні, які вчаться в наших чернівецьких школах, могли проходити тут навчання і підготовку для того, щоб вміти захищати свою країну.
І врешті численні звернення матерів та дружин атовців до різних установ таки дали свій результат.
Значить, у нас вже була комісія Генерального штабу, яка розглядала можливості розташування військових частин на території міста Chernivtsi і Чернівецької області. Зараз відпрацьовується е, план або програма реформування Збройних сил, будуть створені нові військові частини і передбачається створення нової військової частини, в тому числі, частини, в тому числі в Чернівецькій області.
До дві тисячі третього року тут був мотострілковий триста перший полк. А, от. На той час він був зразковим полком міста Chernivtsi, одним з найбільших, от, і був досить потужний. От. На даний момент а, полк включений в список військових містечок, які будуть відновлюватися.
Якщо сьогодні не годуєш свою армію, завтра доведеться годувати чужу. Про цей вислів нагадують небайдужі буковинці, котрі зголосилися відновити військову частину. Натомість запевнили, що зроблять все можливе, аби наші військові знали, що у них надійний тил. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.